Добрий день. Рухаємося сьогодні. Серпень місяць уже 16. Виїхали, будемо пробувати молотити сою. Ту, що сіяв 8 квітня. Доник. Трошки нагладили його. Рухаємося. Давно не знімав, все ніколи. То те, то інше. Ось вже й повиорювали. Пекло таке, що дощу нема. Ну, а ми, соя згоріла, там її не буде толком. Ну, але ж треба молотити. Ця ось зелена ще у товариша стоїть. Ще набирається, ну це пізня. Він її сіяв у травні. Можливо, буде урожай кращий, ну вже краще. Вже хоч у коліно стоїть. Ну а дощу ж також не було, що тут, що тут зразу за ним у мене. Я б її ще, може, і не молотив, так уже ж почало розтріскуватися бобики. Так що прийдеться молотити. Аж ось уже і моя. Оце такий вигляд має сойка. Ну, а тут густа і вже вон, стрючки вже пооткривалися. Відсотків 15, як не 20, повивертало. Так що треба молотити. Виставив обороти барабана на самий мінімум 460-480, ну може як нагрузку возьме, може десь 450. Може хтось на Донові молотив сою, скаже, які обороти виставляв. Ну дуже багато вже вилущилось. Ось вилізу, покажу.
Ну та молотю потихеньку. Вже підстроїлося. Соя, звісно, з цього краю хоч трохи, а з того краю зовсім слабо. Зараз стану покажу, ще є і прозелень, ну сипеться. Пооткривалася, висипається. Ну, молотю десь 5,8, 5,7. Стрючки зелені, звісно, йдуть. Це видно. Обороти віялки 870, а обороти барабана 410-420. Так що работаем. Зараз покажу вирізу, покажу, яка соя. Ну, год пройшов напрасно, як ото кажуть. Воно вже ж і не бриє все. Щось високо не бере. Ну, покажу зараз, як молоде Дон. Сигналізація працює. Кондьорчик теж. Ну, та зараз покажу сою. Може, і ранувато брию. Ну, та якби не сипалася, вона недорідня. Недорідня. Ну, та адончик пече. Оце на такій висоті. Ну, от, отака висота среза. І оце соя. Ну, соя слаба дуже. З цієї сторони ще хоч куди не йшло, а з тієї сторони дуже мала. В принципі, ось видно, що вже порозлущувалась, висипається. Недорідня вона і мішанка. Є 309, оце ж сіріша, і ота темніша 2035. Ну та що, змолотим, сипе слабо.
Намолотив там таке, може, пару тонн. Ну, тонни не буде з гектара. Я так думаю, кілограм 700-800. Різочка то робить непогано, розкида. Що у нас тут ще? Ну от потерь нема таких, що сама шелуха. Зачепилася. А так, в принципі, решета чисті. Працюємо. Потері теж показує мінімальні. Та ну що воно, зерно ж важке. Ну, молотю на ремнях, не переставляв на зірочки. Може б треба було переставити б на зірки. Ну, думаю, що поки хай так, а тоді вже переставимо як на соняшники. Ну, там воно стручки то є. А, забув вже ж показати, зараз покажу. Оце отака соя. Стрючки то є, звісно, і зелена є. Ну, вона ще битої нема. Дось дійде. Ми вже молотили таку, вона доходить. Отака соя. Головне, щоб вона висипалася, вигрузилася. Ну та зараз вже буду висипати. Газон прийде та буду висипати. Так що такі жниво. Неважний рік. Приїхав газончик уже. Ну, намолотив отак. Шнек. Попробую висипати, бо наче трошки сирувати, та ще й на всю у бункері шнек відкритий. Щоб не прийшлося хоч руками висипати. Так що Та висипає хоч би що. Нормально сипе. А я переживав. Порядок. Сегмента вибило. Зараз піду подивлюсь, бо була бровка. Десь щось упіймав, бо аж розвернуло і на пальцях. І вибило он пів сегмента. Ну, клепатиму зараз. Прихватили трохи й вечором. Слабенько там сипе. Ну, щось сипе. Може, кілограм 700-800 гектара й буде. Так що от пройшов насмарку. Їздю 6 кілометрів. І це ви опять ульот. То ціни не було, це вже й ціна трохи появилась. Так нема урожаю. Погода не допомогла. Ну, світло непогане. Можна і ввечері молотити. Так що показав, розказав. До побачення. Лайкос, звісно, за те, що оце я знімаю. Ну і хто там теж молоте Доном, можна написати, які обороти, якою швидкістю, що сипе. Ну, потері он потерь не показує. Світиться зеленим. Так що працює. До побачення.